Отже, я хочу привернути увагу всіх не лише до допомоги, яку мають надавати арт-терапевти групам та окремим клієнтам. Це дуже важливо, про це ми багато говоримо. Я хочу звернути вашу увагу і підняти питання колективної травми, яку зараз зазнає українське суспільство. І хочу поговорити про те, як арт-терапія може стати в нагоді задля подолання наслідків цієї колективної травми. Зрозуміло, що війна зачіпає велику кількість людей. І суспільство, що зазнало колективної травми, відчуває е, різні зміни в сприйнятті навколишнього світу, емоційному стані. Можна наступний слайд, дякую, Володя. Е, е, в поведі... Навіть в поведінці. Е, люди втрачають звичну впевненість у власній безпеці, люди втрачають довіру до політичних лідерів, до державних інституцій. Під дією колективної травми відбувається охоплення почуттями паніки, гніву, тривоги. Війна – це подія, яка не може бути просто відкинута, не може бути просто забута. Вона укорінюється в колективну свідомість. І одна з особливостей колективної травми – це те, що людям складно розповідати про ці події. Колективна травма породжує ефекти постпам'яті і призводить до неврозів, які передаються від батьків до дітей протягом кількох поколінь. В умовах розвитку інформаційного суспільства колективна травма підтримується та поглиблюється за допомогою різних форм репрезентації. Вона поширюється завдяки ЗМІ, за допомогою обговорення в інформаційному просторі соціальних мереж, промов публічних осіб. І таким чином ще й відбувається вторинна травматизація. Згідно, наступний слайд, згідно стратегії опанування колективної травми, перше – це легітимізація травматичних переживань. Я, як і інші, маю право відчувати біль. Я, як і інші, маю право відчувати страх. Я, як і інші, маю право відчувати. Нам важливо знайти час оплакати загиблих, визнати біль втрати тих, хто не підтримував нас у ці важкі часи. Потрібно пройти все це, адже пригніченість переживання колективної травми позначається на долі, позначиться на долі нашої нації згодом. Відновлення колективного психічного здоров'я досягається через звільнення емоцій та горя за допомогою, наприклад, мистецтва. І я дуже тішуся, що багато наших художників, митців зараз знаходяться, евакуювалися і беруть участь у різних резиденціях мистецьких і проводять багато виставок, багато презентацій, розповідають про нас, і світ познайомився, познайомився з нашим мистецтвом через них зараз.
Шляхом подолання наслідків колективної травми є створення арт-об'єктів, що пов'язані з травмівними подіями, пам'ятників, літературних творів, виставок, музеїв, кінофільмів. Це все свідчення пам'яті багатьох людей. Також відреагування цих переживань можливе через спільне переживання і спільну творчість. Згодом для остаточного подолання наслідків колективної травми важливе усвідомлення і побудова нових сенсів, прогрес, поява в суспільне, ніби нових можливостей в суспільстві, можливості для змін і інновацій. Ми вважаємо, що в інформаційному суспільстві, в якому ми зараз живемо, саме медіа-арт-терапія може прокласти шлях до опанування колективної кумулятивної травми, спричиненої чи підсиленої медіа. Медіа-арт-терапія, багато хто знає, я вже про це розповідала, це поєднання терапії, мистецтва і новітніх інформаційних технологій. Медіатвори є потужними стимуляторами активності складних психічних процесів в групі та суспільстві. Взагалі і породжують співтворчість, і це дуже важливо. Йдеться не лише про створення якихось медіатворів, а ще й про сприймання створеного спільно з іншими продукту. У цьому повідомленні ми пропонуємо розглянути роль мемів, інтернет-мемів, про які ви всі, напевно, знаєте, як вони можуть впливати на подолання наслідків воєнної травматизації. Ми всі знаємо, що таке мем, але якщо звернутися до наукових джерел, мем визначають як одиницю культурної інформації, есенцію культурного досвіду, яка виражена в дуже короткій формі. Інтернет-мем завжди є результатом спільної, інтернет, спільної творчості інтернет-користувачів. А, зарано ще перемикати слайди, а, тому що розміщені в інтернеті авторське зображення, воно не стає мемом відразу ж, воно стає мемом лише за умови його вірусного поширення. Інтернет-мем являє собою розповсюджений засіб комунікації. Головне значення має популярність та комунікаційна експансія. В постмодернистському суспільстві в умовах поширення кліпового мислення е, і сприйняття мем стає певним унікальним знаком, який дозволяє у вигляді простого зображення з коротким текстом донести свою думку, свої складні почуття до адресату. Це нова форма, ну, можна так сказати, економії мислення або ж економії сприйняття. Можна розглядати меми як слова метамови. Вони виявляють глибинні способи мислення та впливають на поведінку та вибір людей. Дослідники поділяють інтернет-меми на текстові, меми зображення, меми відео, меми і креолізовані меми, які складаються з текстової візуальної частини.
За іншою класифікацією вербальні, невербальні, комплексні. Але важливо це емоційна забарвленість мемів. Саме вона є чинником бажання їх, їх тиражувати. А якщо зображення не викликає почуттів, то і не виникне думки його поширити. Крім того, меми є індикатором свій-чужий. А, а, ну, можна навіть згадати, там, не знаю, наприклад, азірівські бімба чи кривососі, а, або ж паляниця, залізниця, які використовувалися як паролі. Їх спрощена, мемів спрощена і тому ефективна в процесі комунікації форма несе великий обсяг значимої і зрозумілої всім учасникам інформації, ну, тим, хто свій. Саме тому мемотворчість стає засобом подолання наслідків колективної травматизації. І в умовах війни, в умовах перенавантаження негативними новинами, важкими почуттями, що зараз переживає кожен в нашій країні. Застосування мемів набуває нових функцій. Та от зараз можна перемикнути наступний слайд. Інтернет-меми становлять інтерес як засоби впливу на свідомість людей і з точки зору їх сприйняття, і з точки зору їх створення, тобто мемотворчості. Меми проникають у свідомість людей та знімають певні бар'єри, дозволяють відредагувати затиснуте почуття, побудувати нові сенси. Вони застосовуються для швидкої реакції на нескінченний потік подій, у вирі якого можна загубитися. Вони структурують ці події, ранжують їх, створюючи нову картину реальності. Водночас меми підходять для передачі повідомлень тим способом, яким людина під час травмування і зниження когнітивних функцій, про що вже йшлося сьогодні, вони можуть, ну, людина може сприймати інформацію саме через меми. Інтернет-меми легко сприймаються мозаїчно сформованою свідомістю, яка виникає під час травматизації, так як, так як вони самі є частиною цієї мозаїки. Інтернет-меми допомагають вижити в потоці інформації, привертають увагу до окремих подій, виокремлюючи їх з потоку інших. Ми вивчали меми, що створювалися та поширювалися в українському суспільстві, в українському інформаційному просторі впродовж перших трьох місяців війни. Це було більше трьох тисяч мемів. І тут ми наводимо лише деякі результати проведеного аналізу. От ми сформували функції мемів саме як засобу подолання наслідків психологічних, якщо можна, попередній слайд, як подолання наслідків психологічних війни, те, що допомагає нам, як меми допомагають нам вижити у цих подіях. А от тепер наступний слайд. Аналіз нам дозволив виокремити почуття, які меми допомагають відреагувати. Це гнів, відраза, що мене здивувало, і страх. Здивувало в тому сенсі, що відраза, ну, це, по-перше, така табуйована, табуйоване почуття в соціумі, а з іншого боку, те, що наші співвітчизники знайшли спосіб це відреагувати через меми, мене дуже вразило. І е, зараз я хочу розглянути засоби для створення мемів. Якщо можна, з наступних кількох слайдів ми побачимо, що це зображення тварин. Ну, це котики, по-перше, бо без котиків нікуди. Наступний слайд. А, а, це інші тварини. У мене не перемикаються слайди. А, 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 різні тварини. Гусі теж були дуже популярні. Наступний слайд. А, на наступному слайді ви побачите, що це зображення персонажів старих радянських фільмів та мультфільмів. Їжачок в тумані і Шаріков були дуже популярні в цей час. Наступний слайд. Це зображення сучасних ну, героїв масової культури, скажімо так, тобто персонажів закордонних фільмів та мультфільмів. Наступний слайд. Це зображення на наступному слайді історичних персонажів або ж сучасних медіагероїв, політиків, акторів, спортсменів, філософів, письменників тощо. І це зображення, останній засоб для створення мемів, це зображення, наступний слайд, от, сучасні політики, це зображення міфологічних тварин. Наступний слайд. Ще хочу трохи розгорнути про теми мемотворчості під час російсько-української війни. Ну, по-перше, це емоційний стан українців. Будь ласка, наступний слайд. От ви бачите щодо нервового зриву українців, та? Але це не єдине почуття. Були меми створені, пов'язані з гнівом, страхом, гордістю, патріотизмом. Наступний слайд. Дуже важливо залишилося ну, вираження емоцій, ненависть, і на наступному слайду ми побачимо приниження ворогів та важливих для ворогів символів.
Олено, перепрошую, лишилось одна-дві хвилини, нагадую.
Так, так, я дивилася, оскільки я почала. У мене рівно на п'ятнадцять хвилин я перевіряла. Наступне слайд. Приниження інтелекту ворогів, приниження е, військових сил ворогів, приниження важливих для ворогів символів. Наступний слайд, будь ласка. Е, дуже важливим е, було відмежування від ворогів. Там ще один слайд про приниження, будь ласка, цінності ворогів. Бачите, Ємеля на печі, інтернет, триста грам. Наступний слайд, як вираження відреагування відрази, про яке вже казала, і приниження ворогів. Наступний слайд щодо відмежування від ворогів, що теж було дуже важливо для українців. І піднесення українських захисників, причому в різних, в різних варіантах. Це під Зе Се У, наступний слайд. Наступний слайд, якщо можна. Це українські захисники, але ті, які тероборона, або ж просто окремі люди. Окремо були дуже багато мемів, присвячених українським захисницям. І наступний слайд – це ще одна тема, яку відмежування від ворогів, і це я вже казала, через мову в першу чергу. І це ще один був окремі знакові події, наприклад, Чорнобаївка вісімнадцять нуль, або ж там зараз вже двадцять два нуль. Отже, сумую, застосування дещо спрощених зображень з короткими текстами, мемів, дозволяє людині виразити та відреагувати складні почуття, які виникають в умовах війни, і сприяє подоланню наслідків колективної травматизації, покращенню емоційного стану, підвищенню стресостійкості. В цій публікації залишилася поза увагою власне медіатворчість тих, хто створює зображення. Хоча я ще раз наголошую, ми всі, коли поширюємо, є співтворцями мему. Також ми не змогли повністю розповісти про результати контент-аналізу мемів, що створювалося впродовж перших трьох місяців. І перспективним нам уявляється аналіз зображень з точки зору їх композиції, кольорової гами. І, звісно, окремої уваги потребує вплив гумористичного характеру мемів на емоційний стан реципієнтів. Дуже дякую.